Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео, яке буде під каву не тільки для вас, а й для мене, оскільки Поліна Андріївна вирішила сьогодні поспати вночі в моєму кабінеті, тож вибору в мене не було, окрім того, як записувати це відео зранку, а записувати я просто зобов'язаний, тому що, як я вам вчора і казав, дуже багато контенту, і EA нам накинули ще купу СБЧ, і ми вже знаємо повністю команду Winter Wildcards, всі завдання. Окрім того, у нас оновився сезон, тепер у нас третій сезон, і там також неймовірні нагороди. Тож, якщо ви новенькі на каналі, то обов'язково підписуйтесь. Якщо ви вже старожил, то навчіть новеньких, як пити каву по-донецьки, і ми з вами будемо приступати. Давайте розпочнемо із СБЧ, і, напевно, найхайповіший момент і найцікавіший – це Кіліан Мбаппе, 93-й рейтинг, новий гравець команди місяця Ліги 1. І в мене дуже багато питань для цього СБЧ, тому що особисто я очікував на нього і хотів приймати рішення, кого мені збирати, чи нового Мбаппе, чи 92-го, на якого є ще один день. І, в принципі, в мене в клубі є і монет багато, і фодера багато, і хлопці. Я досі так і не вирішив, тому, можливо, ви мені допоможете. Але давайте спочатку поглянемо на 93-ю версію. 5-4 зірочки, всі ті самі high-low work rate, всі такі самі playstyle, жодного не додали оновленого для Кіліана для цієї версії. І оце, напевно, статистичні показники, головний такий момент з приводу суперечок, тому що відносно 92-го потма, який в мене зараз відкритий тут на футбіні, лише плюс один удари, плюс один передачі, плюс один дріблінг, плюс один defending, плюс два з яких гра головою, і плюс один фізика. І немає взагалі покращення для пейсу, немає жодного статистичного показника. Плюс 2, як вони завжди роблять для інформа, да, плюс один рейтинг, але деякі стати плюс 2. Навіть якщо порівняти цей 93-й потом з 93-ю версією команди групового етапу Ліги Чемпіонів, яка нам доступна наразі в паках, то в нього плюс один передачі, плюс один defending і плюс один фізика. Тобто цей потом мав бути краще, як мінімум, хоча б на 2-3 статистичні показники. Але it is what it is, втім, ціна 4 мільйони і вже 918 тисяч монет на сьогоднішній момент, на зараз. Коли він вийшов, він був 4,6, але рейтинг полетів, тому що це Мбаппе і тому що тут є перша в грі 90 збірка. Тому ви не зможете зібрати цього Мбапіча без Кевіна Де Брюйне, без Катото, без Кейна Трейлблейзера і без іншого high rate фодера. І, відповідно, напишіть мені в коментарях ваші думки. Хто збирав другого, я думаю, що ви точно не помилились. Хто не збирав другого, що ви будете робити з 93-м? Чи збирати, чи ні, тому що це важливе питання. Рухаємось далі.
Daily Login Upgrade, і це прям от настільки must-have виконання, що ви собі не уявляєте, тому що за цей Daily Login Upgrade ви отримаєте просто неймовірні нагороди, просто виконуючи його, обмінюючи одного бронзового гравця, ми отримаємо 15x80, 2x83, 25x84. Обдумайте це. 25x84, 2x85, 3x87, 7 player pick ів, 50к пак, 86 Гарнач, 86 Дудик, 86 Кесіє і 85 Коре. Тому обов'язково це діло виконуйте. Я раджу під контент, як тільки вийшов, зібрати, щоб ви не профукали титульні матчі, і це також СБЧ, яке до нас прийшло вчора. По традиції не буду заходити, бо вони в мене злітають, але це в нас Рома Наполі, це в нас Фенербахче Галатасарай, Вулверхемптон Челсі, не Ліверпуль Арсенал, тут трошки їй прокатили, і Атлетіко Мадрид Севілья. Tradable Supply, ми пам'ятаємо, що це треба збирати. 83x10, і це біль мій і, напевно, ваш. Якщо ви пригадуєте вчорашнє відео, я казав, що хочу зайти в інформів агресивно на вихідних, тому що я очікую в суботу повторення крутилки, але EA, ну, напевно, з точки зору свого менеджменту грамотно зробили, тому що викатили це все діло в четвер і не дали багатьом інвесторам заробити, бо інформи вже по 38, по 39к, тому що це повторюється СБЧ, тричі на день його можна виконати. І, звісно, ажіотаж тут неймовірний, бо команда в паках просто шалена, плюс ще Best in Packs релізнули. Ну, багато кого можна ловити і крафтити Мбапіча також можна за допомогою цього пакетику. Тож тут будемо думати на вихідних, якщо впадуть інформи, можливо, все одно будемо заходити, але допоки охорона відміна. Браїм Діас, і це СБЧ, яке і додали у першій годині ночі вчора, вони забули просто його анонсувати вчасно. І це, пам'ятаєте, в них було нове таке промо, коли вони один раз на місяць з Ла Ліги або Прем'єр-ліги обирають гравця, який наче гарно бігав, недостатньо, щоб бути потмом або потрапляти в команду тижня, втім, заслуговує на якусь special картку, і цього разу це Браїм Діас. Якщо перший був Ентоні Гордон з Ньюкасла, який, в принципі, нічим особливим не виділявся, четвертий рейтинг в нього був, взагалі картка навіть не fodder, 50-ка коштував, то ця дуже цікава. High Medium Work Rate, 4-5 зірочки, 88 pace, удари заслабкі, але це, скоріш за все, гравець флангу, 85 передачі непогано, 90 дріблінг дуже файно, але реакції, composure таке. Фізичних здібностей майже немає, стаміни немає і defending у немає. Це гравець флангу, в нього є Playstyle на передачі і багато playstyle на ball control. Так, це не мета, 100%, але це вже хоча б щось краще, і це те, з чим можна побігати for fun, якщо ви вболівальник мадридського Реалу. Тепер переходимо до завдань, і тут з цікавого новий третій сезон, який називається Frostbite. І давайте переглянемо найцікавіші нагороди. По традиції це щось кратне п'ятірочки. За п'ятий level 84x3, за восьмий level можемо обрати Лукаса Подольський або 80x10. Ага, бачите, тут вони цікавіше зробили, не тільки на 5 треба ділити. До речі, цей Подольський — це перша картка в грі з 99-м ударом, і промо Winter Wildcards, воно відомо тим, що їй додають картки з 99-ми статистичними показниками на такому відносно ранньому етапі гри. Так, пейсу замало, 68 прискорення, але 99 удари. Купа цікавих плейстайлів. Я вже навіть в телеграмі хлопцям писав, що, ну, в принципі, for fun, картка з 4-5 зірочками можна побігати на ЦАПі, але medium low work rate, ну, то, звісно, таке, тому я особисто собі буду брати 80x10. Далі за 10 level ви можете обрати або героя Гаррі Кювела, або ще один 83x10, 85x2 за 12 level і за level номер 15 в нас Рональд Куман версії Центуріон, який 150 тисяч монет коштував на момент виходу цих сезонів, або 83x20. І так, наче Куман непоганий, але коли ви будете за пару тижнів приймати це рішення, ну напишіть мені, хто обере Кумана, а на 83x20 мені буде цікаво, хоча сама по собі картка, ну, не можна бігати, в принципі, все ще. 84 плюс 1 з 4 player pick і за 18 level 83x10 вибір або Вахі, і це також цікава картка, 4-4 зірочки, і він біжить, він дріблить, в нього є деякі фізичні здібності, удари і передачі не дуже, але непогані playstyle, до речі, тому, ну, тут, напевно, якщо він вам в склад залітає, можливо, під еволюцію підійде, то, ну, може б я і задумався. Бо вінгер непоганий. Але я собі буду знову ж таки брати пак. За 20 рівень 86x3 або 85x4, поки не знаю, що конкретно буду тут брати. За 25 level 83x20 або 87x3. І я, напевно, буду брати той, де більше фодера. 28 level 84x10, який був доданий в коди гри. Я думав, що це буде СБЧ, але ні, це нагорода за сезон. Ну і 30 рівень 87x2. І тут буде 35 рівнів. І самий цікавий в нас це буде оцей вибір. Або Сміт Центуріон, ми її одразу відмітаємо. Це ситуація, яка схожа мені з минулорічної FIFA, де був Вейн Руні.
Версії FUT Birthday, і всі, коли він вийшов, такі: "Вау, я буду брати Вейна Руні", але за місяць всі брали пак або пік, тому що, ну, картки втрачають свою актуальність, на жаль. І тут є з чого вибирати: 84x20 або 87 плюс базова, Центуріон або Thunderstruck ікона. Пам'ятаєте, коли її зливали, ми з вами говорили, що це може бути нагорода за сезон, і ось вона так і є. І отут питання: якщо це буде саме ікона, для вас вибір, я думаю, що ми з вами можемо покрутити. Це весь контент, який ми отримали на сьогодні. Мені дуже цікава ваша думка стосовно нього. І давайте тепер переходити на Futbin. Я вам покажу картки в паках, покажу, що відбувається з маркетом, і покажу зливи. Давайте розпочнемо із візуалізації сезонних нагород. Просто для вашої зручності. Це є в мене в телеграм-каналі. Я запостив, але можете поставити на паузу, зробити собі скріншот і потім вже приймати рішення. Тепер переходимо до контенту вчорашнього, саме стосовно гравців. І ми знали, що EA анонсували заздалегідь нам, що додадуть найкращі картки з промо команд минулих. Але, по-перше, вони сказали, що це буде Triple Threat, це буде Radioactive і це буде Thunderstruck. А коли ми відкрили вчора гру і побачили loading screen, то там опинилися ще й найкращі інформи, про які EA нам взагалі нічого не казали. І, чесно кажучи, підбір команди в мене викликає дуже багато сумнівів, тому що тут і мало карток, і не всі топові. Можливо, буде ще один міні-реліз наступного тижня, тому що це промо, скоріш за все, буде розтягнуто на 2 тижні, але тут немає ані Месі, ані Неймара Джуніора. Звісно, ці картки відреагували відповідно, дуже швидко відновивши свою ціну, тому що вони не потрапили в паки. Той самий Лео Месі з Radioactive Promo. Давайте на ньому переглянемо. 1,7 – це знижка 150к, 1,8 50 монет. І вчора що з ним відбувалося? Він впав тут на паніці 1,6, відскочив до 1,7. Ну, до речі, ви бачите, які андеркати по 150 тисяч монет, і люди все одне бояться ці картки купляти. Тому я коли вам радив продати по 1,8, по 1,85, я думаю, що це було нормальне рішення. Ви як мінімум точно не пропустили гарну точку виходу, і ніхто не знав, що Месі умовно в паки не додадуть. Неймар Джуніор 3,6 мільйони монет. І що в нього тут відбувалося? Він був 3,4, 3,3 на паніці, потім 3,7, потім 3,4, 3,6. І в принципі він так свої там 3,5, 3,6 коштує. А що з ним могло статися, якщо б він потрапив до паків, ви можете побачити на прикладі Феде Вальверде. 1,34 ціна на сьогоднішній момент. Вчора він був 2 мільйони монет, і коли потрапив у паки, то ще вчора впав до 1,49, зараз 1,34, я думаю, буде падати далі. Так само Нголо Канте з там 955 тисяч монет, да, втратив 650, наразі він 620. Картки втратили Ну, майже половину своєї вартості. Саме тому, коли ми побачили ці зливи, коли ми побачили, що найкраще дадуть в пакетики, я вам радив позбутися їх, тому що ви бачите, чим це може вам загрожувати, якщо ви вчасно з картки не втечете. Тепер давайте переходити до прев'ю цього відео, да, і те, що EA саме злили для нас всі СБЧ, і я навіть зайду в Twitter ea sports і покажу вам, як це відбулося. Вони в якийсь момент просто взяли і такий твіт опублікували. "Привіт всім зливерам", кажуть EA, і ось вам розклад СБЧ на все промо Winter Wildcards, яке в нас буде найближче 2 тижні до 4 січня. І вже сьогодні ми з вами отримаємо, напевно, найцікавіші картки з цього промо. Це буде Руд Гуліт і це буде Габріель Мартінеллі. Мартінеллі — лівий вінгер з АПЛ, тому якщо у вас є продаваємий Роналду, я думаю, що можна позбутися, допоки люди склади під Вікенд Лігу збирають. Руд Гуліт, подивіться, і сюди на динамічну фотографію використали його версію з минулих FIFA, саме Бейбіка, Бейбі Гуліт. І про що це нам говорить? Це буде аналог Зідана, якого ми вже отримали, коли в нас є картка там 95-та, да, 94-та, ми отримали 92-го Зідана. Я думаю, що щось буде аналогічно з цим Рудом Гулітом. Звісно, він не буде там 92-го рейтингу, це абсурд, він буде коштувати як збитий літак. Але я не думаю, що це і буде Бейбі Гуліт з минулих версій, умовний 86-й, тому що пригадайте того Гуліта, в нього і моделька інша, там стаміни нема, там просто картка, ну, жартували постійно хлопці, що не Гуліт насправді. Я думаю, що ми отримаємо щось по типу 88-го рейтингу з такою ж моделькою, можливо, десь більше пейсу, скоріш за все, менше ударів, менше там дріблінгу, передачі, дефу, можливо, трошки більше фізики, стаміни, як варіант. Втім, я думаю, що це буде грабельна картка. Я думаю, що СБЧ буде десь 2-2,5 мільйони коштувати, і я дуже хочу на нього подивитись, тому що, ну так, це не 90-й Гуліт, але, вибачте, цього сезону ікони настільки рідкісні, що отримати в склад навіть 88-го, я думаю, буде досить непогано, хіба ціна в нього не буде надвисока. Також тут злили нам купу інших ікон, мені оце все не цікаво. Дель П'єро, можливо, буде непоганою опцією. Це буде не цікаво, не цікаво, не цікаво. Алісон Бекер, воротар, і сподіваюсь, вони його покращать, бо рарна версія стоїть в мене дуже погано, на жаль. Далі Давар Шукер, Рой Кін, Трезе і ікони в цьому промо, це просто якась габела. Я не знаю, хто вам ще тут може бути цікавий, хіба Стоунс, якщо йому намалюють пейсо. Подивіться на ікони, які вони злили. Так, Гаррінча буде в паках, до речі, і це на FIFA Trading Румунія злив, і це, напевно, єдина ікона, і ще й Рауль. Да? Все інше це просто габела.
Ну, типу, кому потрібні Бергкамп, кому потрібен Ширер, кому потрібен Санчес, Лаудруп або Клозе із цими СБЧ, навіть якщо вони їх прокачають. І тепер давайте подивимось на промо-команду, її теж нам всю вже злили. І тут цікаві картки. Путеля. Які питання? Full meta. Virgil Ван Дайк, це буде найкращий захисник поруч із Мальдіні. Дібала, Паоло Дібала. Якщо дадуть 4-4 зірочки, також буде прикольна картка. Кріштіану Роналдо, який має вже офіційно 87-й pace, його додали на loading screen на екрані, і 90 рейтинг йому малюють. Це буде вже дуже цікава картка також. Берарді, як правило, він у fodder перетворюється, незважаючи на стати, вони намальовані. Грімальдо може бути цікавою опцією, йому ще і в предікті CM позицію малювали. Енсо Фернандес, це буде цікава картка. Марко Ройс без пейсу. Ісак, дуже цікава опція. Рафінья, це буде один з найкращих правих вінгерів в Ла Лізі. Едер Мілітао, які питання. Бальде, Війналдум, Ензе, Черкі. І отут, напевно, буде, ну, Бальде буде, звісно, бігти. Езе, можливо, Черкі та Війналдум будуть більш фодерними картками, але я думаю, що тим не менш ця команда, вона дуже потужна саме стосовно карток в паках. Але ікони, повторюсь, на мою суб'єктивну думку, вони дуже слабкі. Тож, якщо ви купили паки, я не впевнений, що вам є сенс їх тримати. Я, напевно, буду розділяти. Я зараз доп'ю свою каву, ролик вам викачу, почитаю коментарі і, можливо, піду потрошки крафтити вже свої пакетики, які в мене є, і гріндити Мбапіча собі, чи 93-го, чи, напевно, 93-го. Тому що ця команда, яка наразі в паках, вона мені набагато більше подобається. Ну і подивіться, ця вся команда, да, тут опцій багато просто. Ви ловите Грізмана, він в склад, Родріго в склад, Сака в склад, Ляо в склад, Альваре в склад, Клаус в склад і таке інше. Мені вона більш подобається, і я хочу в неї інвестувати сьогодні, коли вийде контент. Перші півгодини я буду фокусувати саме на цій команді. Тож, обирайте саме, я, скоріше за все, буду крутити саме тут. І давайте глянемо ще й пакетики, які на нас очікують. Тут також є багато цікавого. По-перше, ми отримаємо Team of the Group Stage Player Pack. Я сподіваюся, що це буде СБЧ. Один гарантований гравець команди групової стадії. Якщо так, то, хлопці, будемо з вами крутити, будемо скамитись, все як завжди. Далі, Fantastic Five Hero Player Pick. Він включає один пік на базового героя, один з п'яти гравців на вибір з рейтингом 86 або вище. І тут написано All Items Untradable. Не зрозуміло, чи це буде пак в магазині, чи буде там ще якийсь items, але пік один з п'яти — це хоча б цікаво, це хоча б не один з двох, не плювок в обличчя, який EA викатили нам минулого разу. Ну і не забуваємо, що Ultimate Supporter Pack на нас також очікує. І просто там welcome, да, welcome to the team pack. Це буде пак еквівалент 500 тисяч монет. Треба буде заходити в гру, тому слідкуйте за новинами, слідкуйте за телеграм-каналом, за відео, я буду там це все публікувати. І ще один пак — це 100x81. 100 гравців з рейтингом 80 Один і вище. Ну, я не знаю, куди ми йдемо. Я не знаю, що буде просто після TOTY. Таке враження, що і до TOTY хочуть викачати все, що можна, бо знаю, що після TOTY все одно ком'юніті забиває переважно більшості болт на цю гру. І саме тому вони наразі кидають нам ці паки, паки, картки, картки і намагаються заробити як умога більше. Хлопці, отакий контент з приводу інвестицій. Я вам покажу, напевно, одну картку, яка мені дуже подобається. Пам'ятаєте Хуана Себастьяна Верона? Привіт, то купив його по 75 тисяч монет, продав по 95. Сьогодні мені таким здається Йорн Арне Рісе. Так нам злили дві еволюції. І одна з них на правого захисника, куди має підходити Кайл Уокер, але ми вже будемо говорити про це, коли контент вийде, бо хто знає цих зливерів. Але Рісе, по-перше, лівий захисник, по-друге, це герой, по-третє, еволюцію злили нам за 75 тисяч монет, це 52 наразі коштує. 50к, я думаю, що він може в непаків набрати, 80 плюс всі стати, 592 лайки на футбіні, такий собі Gullit Gang, ще й playstyle на PowerShot, Dead Ball в нього є, Relentless є, вкидання є, тому якщо поснайпити, по ставочці, я думаю, декілька карток можна взяти, я собі вже придбав. На цьому будемо закінчувати. Чекаю вас на контенті в Телеграмі, чекаю вас на вихідних на стрімі і побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.